Ого, цікаво, що там? Давай відкриємо разом. Ура! У мене хуба-буба. А в мене льодяник з якоюсь гидкою комахою. Фу! Мені що, потрібно лизати цю гидку штуку? Так, саме це і треба. Гаразд, спробую. До речі, на смак дуже непогано. Ого, який смачний льодяник. Він просто супер. Я рада, що в тебе все гаразд. Ну, а я приступаю до своєї жуйки. Моя сама улюблена і саме блакитного кольору. Вона така солодка, така неймовірно смачна. Смакота. Ой, здається, щось пішло не так. О, ні, тарган! Тарган у мене на язиці. Я просто на сьомому небі. А зараз настав час надувати бульбашки. Да уж, це було так собі. Ого, Енні, ти бачила, що в тебе всередині бульбашки справжній мадагаскарський тарган? А, що робити, що робити? Фух, він полетів? Він у мене на носі. Гидота яка. Це дуже кумедно вийшло. Ну що, відкриваємо? У мене смачний папір та гель. А у мене такий самий набір, як і у тебе, тільки синій. Я просто обожнюю це желе. Воно таке смачне. Смакота. І моє, до речі, теж неймовірно смачне. Таке солодке. А тепер треба вигадати, як вдіяти з цими аркушами. Я, мабуть, на своєму намалюю милу мордашку. У неї будуть очі, вушка і обов'язково посмішка. Ось такий солодкий портрет у мене вийшов. А тепер я його з'їм, але спочатку складу. Який же він приємний на смак, цей папір із солодкої вати. І вона дуже гарно поєднується з моїм желе. Ну що, тепер моя черга. Добре, в мене є ідея. Мені здається, буде дуже круто зробити оригамі із солодкого паперу. Ені, ти вже здогадалася, що я роблю? В мене скоро буде солодкий рожевий літачок. Дивись, і він відвезе мене до моря. Я полечу на Мадагаскар. Ей, що відбувається? Припини вже, досить. Здається, це весело. Ну ось, папір скінчився. Але ж я можу взяти твій? Не можна. Ну зачекай, дивись, що я вигадала. Давай пограємо з тобою в хрестики-нулики. Класна ж ідея. Розважимось.
Добре, визнаю, дійсно круто. Я поставлю свій синій солодкий нулик ось сюди. А я свій хрестик ось сюди. Мій хід. А тепер мій. Цікаво, хто ж переможе? Я поставлю хрестик ось сюди. А я свій нулик ось сюди і переможу. Yes! Ну що ж, рада, що ти перемогла. А що тепер будеш робити? Звичайно ж, я це з'їм. А мені даш відкусити? Тримай. Смакота. Можна я перша? Ні, а може я? Ну, добре. Подивимось. Ого, це ж неймовірний набір. Я обожнюю ці кислі жувальні цукерки. Їх обов'язково треба з'їсти. Як же це смачно. Але буде ще смачніше разом з цим желе. Ох, як же кисло, але прикольно. Ось це обличчя. Дивись, я дещо вигадала. Зараз я зроблю собі дуже цікавий бутерброд. Кислу жувальну цукерку зверху намажу гелем і ще раз, і ще раз. Зрештою, у мене вийде кисло-солодкий сендвіч. А на останній цукерці я намалюю смайлик, і її можна спробувати. Ой, як кисло! І водночас прикольно. А що ж у мене? Ого! Мені дісталася суперпаличка зоряних воїнів. Отак. Це така смакота. Мені здається, що я щойно вигадала класний пранк. Їж, їж, Ені. Подивимось, як тобі сподобається це. Просто неймовірно. Що з моїм обличчям? Це я тебе розіграла. Кумедно. А давай тепер я. Давай. О, очі. Обожнюю мармеладні очі. Так, а тут у нас що? Так, я зрозуміла. Зараз як слід обваляю це око. В цьому порошку. Упевнена, це просто краще поєднання смаків. Отак, просто неймовірно. Неможливо відірватися. Ням-ням-ням. Але це ще не все. У мене лишився блакитний напій, і я вип'ю його до самої останньої краплі. Що, все? Ну, гаразд. Тоді давай подивимось, що дісталося тобі. Ого, якісь рожеві кульки? І що це таке? Сподіваюсь, вони смачні. Але щоб дізнатися, напевно, обов'язково треба спробувати.
Так, мені подобається. Ось тепер я спокійно можу скористатися трубочкою. Ого, цікавий спосіб поєднання. Ой, я подавилася. Важко дихати. Допоможи, Енні. Ось так. Не допомагає? Зараз я тебе врятую. Ну ж бо давай, дихай. О, дякую тобі велике. Вже краще, так? Так, повний порядок. Ну, ти здорово перелякалася. Давай на цуєфа. Я тебе перемогла, і я перша відкриваю. У мене чупа-чупсик. Такий солодкий. Обожнюю цей смак. Але тут є ще й блакитний порошок. Зараз спробую разом з чупа-чупсом. Ой, яка кислятина. Але все одно класно. Гаразд, час мені відкривати свою кришку. О, це так здорово. Солодка каблучка. Ей, вони що, на мене мало? А ну-ка налазь, вийшло. Так, дуже гарно. А ще мені дістався їстівний гель. Я налью його на каблучку, а потім буду злизувати цю смакоту прямо з пальця. Дуже зручно і неймовірно смачно. Ой, а ще несподівано кисло. Ось це у нас з тобою обличчя. О, а як на рахунок того, щоб помінятися? Обмінятися? Ну, добре, давай. Це мені, це тобі. Клас! Я спробую занурити свою солодку каблучку в твій кислий порошок. Ну-ка. Навіть не знаю, що кисліше. А тепер я спробую твій кислий гель. Ой, солодко, кисло та весело. Згодна. І так, хто перший? А я відкрию твій. Ого, ментос! Ментос – це класно. Дивись, у мене начебто вуса. А зараз буде фокус. Я підкину цукерку і спіймаю її. Так, точно в ціль. Ну що, тепер я відкрию твою кришку. Нічого собі. Ось це тобі пощастило. Треба поставити баночки коли ось сюди, а потім одягти цей шикарний капелюх. Ну все, мої канікули почались. Я в повному захваті. А можна я спробую? Будь ласка. Пробач, але ні. От вредна. О, у мене ж є ментос. Ну все, подруго, зараз тобі не пощастить. А все тому, що треба було мене пригостити. Ой, а що відбувається? Чому кола не йде? Енні, що таке? Зараз дізнаєшся. Ой, я взагалі-то не на те розраховувала. Але годі, вийшло кумедно.
Ну от, у мене лише один чупа-чупс. Мені це зовсім не подобається. Мені пощастило набагато більше. Супер! Алексе, тільки подивися на мою порцію. Твоя тьмяніє на її тлі. Нічого собі, я очам своїм не вірю. Ніколи не бачив так багато чупа-чупсів. Давайте почнемо з малого. Що ж, я не проти. Треба тільки зняти обгортку. Поки що у тебе виходить не дуже. Я не збираюся здаватися. Та годі сміятися. О, ні, я зламала свій чупа-чупс. Не думала, що таке взагалі можливо. Головне, що карамель ціла, більше мені й не потрібно. Яка ж вона смачна, супер. Треба ж, як швидко ти закінчила. Тепер ти, Алекс. Клас, мені давно час підкріпитися. Дивіться, як легко я можу зняти обгортку. Ого, так, мені є чому в тебе повчитися. Досить дрібнитись, час грати по-великому. Я хочу з'їсти одразу все. Що ти задумав, Алексе? Не бійтеся, я лише хочу подрібнити свою карамель. Дивіться, виходить. Залишилось зовсім небагато. Клас, який я сильний. Досить, Алексе, нам страшно. Та все, все, я вже скінчив. Тепер треба пересипати карамель у чашу. Нічого собі, як її багато. Ти дуже круто все вигадав. Так, мені знадобиться один цілий льодяник, я залишив його не просто так. Тепер можна занурити його в подріблену карамель і їсти тепер дуже зручно. Жаль, що він так швидко закінчився. Доведеться просто засипати крихту собі прямо в рот. Що ж, теж непогано. Як смачно, не хочеться зупинятись. Ти половину просипав повз рта. Міла, тепер ти. Мені знадобиться пилосос. Вимкни його швидше. Упс, вибачте, я випадково направила його у ваш бік. Він потрібен мені, щоб зняти обгортки. Крута ідея. Мені теж подобається. Тепер я можу їсти льодяники без жодних перешкод. Як це все міститься у тебе в роті? Неймовірно. Боюсь, це погано скінчиться. Ой, схоже, ти мав рацію, Алекс. Чупа-чупси застрягли. Я не можу нічого зробити. Ну, гаразд, так і бути, ми тобі допоможемо. Тримайся міцніше. Акуратніше, мені боляче. Ого, а це ще що таке? Це ж щелепа Міли. Який жах. Все нормально, я вставлю її назад.
Це ще що таке? Я навіть не можу роздивитися. Схоже на зернятко кукурудзи. Напевно, ти маєш рацію. У мене таких декілька. У них зовсім немає запаху. Невже ви досі нічого не зрозуміли? З цих зернят готують попкорн. Але я не вмію. Треба щось вигадати. Так, є ідея. А якщо просто розкусити? Не виходить, надто жорстко. Прийдеться придумати ще дещо. Я знаю, що робити. Мені допоможе праска для волосся. Думаю, його потужності вистачить, щоб приготувати одне зернятко. Ну як, виходить? По-моєму, занадто довго. Алекс, давай поки пограємо. Ну, чи поспимо. Джулі права, це надто довго. Ого, таки вийшло, клас! Друзі, дивіться, яка краса!
Wow!
Браво, ми в тебе вірили, Міло. Сподіваюся, я не дарма чекала. О, так, це дуже смачно. Тепер ти, Алекс. Мені потрібно щось серйозніше за праску для волосся, щоб приготувати свою порцію. Думаю, тут звичайна праска підійде. Не впевнена, що це спрацює. Твій спосіб теж змушував нас сумніватися. Вау, у мене вийшло! Дуже швидко. Так, ти нас приємно здивував. О, ні, я обпік руку. Як же палко! Іноді ти буваєш таким розтяпою. Сподіваюся, попкорн допоможе мені відволіктися від неприємностей. Клас, дуже смачно. Як мені приготувати таку велику порцію? Є ідея. Ого, це ще що таке? Машина для попкорну. Невже ви ніколи її не бачили? Зараз я розповім, як їх скористатися. Для початку просто засипаємо зернятка всередину.
Wow!
Ось так. Поки що цього достатньо. Дивіться, працює. Мій попкорн вже готовий. Це неймовірно. Справжнє диво техніки. Думаю, можна додати більше зернят. Вийшла занадто маленька порція. О, так, зовсім інша справа. Супер! У нас весь стіл посипан попкорном. Тут залишилося ще трохи зернят. Я використаю їх. Здається, твоя машина вийшла з-під контролю. Це навіть на краще. Це що, справжній рак? Виглядає лякаюче. Мені навіть торкатися його страшно. Бррр, жах! У тебе хоча б лише один рак. Подивися на мою тарілку. Хоча, гадаю, нам не варто боятися. Ці раки зовсім безпечні. Я б не був так у цьому впевнен. Уявити не можу, як мені здолати цю величезну порцію. Хай краще Міла починає. Ну, дякую, Алексе, ти справжній друг, вмієш підтримати у скрутний момент. Начебто не так гидко, як я думала. Справді? О, так, мені навіть подобається цей смак. Я готова з'їсти рака цілком.
Яка смакота! Не очікувала, що мені таке сподобається. Чесно кажучи, я теж трохи здивован. Так, було смачно. Міло, тобі б не заважало почистити зуби після такої їжі. Що? Упс, як незручно вийшло. Не засмучуйся, всяке буває. Сподіваюся, я теж зможу впоратися зі своєю порцією, як і ти. Гаразд, почнемо з малого. Спробую відкусити бодай шматочок. Дивно, мені здалося, що цей рак ворушиться. Краще візьму іншого. Добре, що мені є з чого вибрати. Але для початку позбавлюся всього зайвого. Джулі, я тебе не впізнаю. Ти що твориш? Нічого такого, дрібниці. Мені просто треба було почистити раки. Це не виправдання. Подивися, що ти з нами зробила. Вибачте, друзі, я не хотіла. Гаразд, пробуй вже. Міла мала рацію, це дійсно дуже смачно. Жаль, що мені дісталася не найбільша порція. Я б з радістю з'їла ще. Оце так, у мене знову розігрався апетит. Клас. На жаль, Міла, у нас з тобою нічого не залишилося. Тепер черга Алекса. Ну що, ви подали мені чудовий приклад. Тепер я теж ладен це спробувати. Супер! І справді пальчики оближеш. Можна ми візьмемо у тебе небагато? Ну вже ні, ви своє вже з'їли. Ну дай нам хоча б по одному шматочку. Досить, я ж сказав ні. Не заважайте мені насолоджуватися. Смакота. Ми дуже зголодніли. Пригости нас, благаємо. Гаразд, думаю, цього цілком вистачить. Дуже смішно, жадіно. Ми тобі це ще пригадаємо. Та гаразд вам, не злиться. Я ж просто пожартував. О, ні, тут живий рак. Мамо, мені страшно. Як ти тут опинився? Гей, все гаразд? О, ні, допоможіть, він вкусив мене за палець. Зробіть що-небудь. Не треба кидати його в мене. Як боляче. Так тобі й треба, Алексе.